Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам показати іще одне, іще один виріб. Це кухня. Тільки ми її закінчили. Вона складається з двох кольорів фасаду. Це A G T. Кольори зараз не пригадаю, як називаються, я їх потім додам назву десь в опис. Ось. І тут, значить, фасад A G T Supramat, стільниця ARPA і фурнітура Blum. О, досить непоганий комплект вийшов. До того ж, врізні ручки алюмінієві в торець. І є деякі цікаві, нетривіальні конструктивні рішення, як я люблю. Ну, давайте все покажу. Так. Ну, перше у нас тут пенал. Тут е, фасадна е, частина е, з цієї сторони, як і фасад. Це A G T Supramat. Софтач таке покриття матове, тому дуже класно відчувається на дотик, е, майже не залишається відбитків от, на такому покритті. Ось тут у нас на тіпоні від натискання відкриття. От, там у нас підключення зробили, щоб був доступ до мікрохвильовки і цієї духовки. Потім далі з цієї сторони вже зробили Д С П. От, підібрали в колір цих фасадів, щоб оптимізувати теж по ціні, бо ну, вся стійка доволі виходить суттєво здорожчає. Так само і по цій стороні також у нас фасад іде A G T Supramat, а стійка йде з Д С П. Тут по верхнім фасадам також у нас Supramat, A G T трошки світліший колір, такий трохи контрастний. Значить, по елементам далі. Тут у нас шухлядочка, Blum, тандем. От, тут у нас просто поличка. От, бачите, отакі ручки. Бачите, вони врізаються в торець.
Вони нарізаються, це алюмінієвий профіль, він нарізається, потім врізається в торець. І от, бачите, край акуратно обробляється і е, полірується, фарбується. От, і виходить дуже акуратно і красиво. Все з дотягувачами, Blum. Так само і тут у нас три шухлядки. Дві поменше, одна більша. Далі посудомийна машина. От, вбудована. Потім у нас іде мийка, поки що вона не підключена, там ще будуть фільтри, там ще деякі елементи. Тож поки що вона чекає ще деякі компоненти. От. Ось теж тут у нас, до речі, теж такий момент важливий. Бачите, тут завіси йдуть спеціальні на вісімдесят три градуси, щоб двері не билися, да, в кутку. От. А з цієї сторони завіси звичайні, але в них встановлені спеціальні обмежувачі, які також нам дають ефект, щоб не відкрити двері занадто сильно, щоб не вдарити фасади напроти. Ось це теж такий дуже важливий момент, бо саме з таких от дрібних деталей потім складається загальний вигляд. Бо так пару разів ви відкрили, і фасади вже не мають того <laughs> привабливого вигляду, який би мали мати. Так. Потім у нас іде холодильник вбудований. Ось у нас морозильна камера і основна частина холодильнику. Так. І давайте по верхній частині. А там над холодильником є у нас дуже цікава штучка, її наостанок я залишу, щоб показати. Тут у нас значить, варильна поверхня і відповідно зверху витяжка. Тут так само, бачите, ось встановлені, бачите, не дає відкритися повністю, щоб вдаритись. О, також на всіх е, таких е, фасадах, які можуть вдаритися об якісь перепони, ми ставимо е, обмежувачі відкриття, щоб запобігти е, пошкодженню фасаду. Так. Те ж саме тут у нас витяжка, оця панель і ця, вони знімаються, щоб можна було там отримати, якщо треба, доступ до, ну, до витяжки, до вентиляційного каналу. Ось Повного вбудовування витяжка. От. Ну і, само собою, йде така суцільна лед підсвітка. От, в даному випадку вона виведена тут на клавішу. От. Інколи робимо на, на це, ну це вже було так заплановано вже на етапі ремонту. Тому так, так. Рухаємося далі. Так, далі у нас сушка. Це сушка Мюллер. Ну, в більшості випадків ми таку ставимо. Ну, я пропоную всі варіанти розглянути. Ну, просто це дуже непоганий варіант. По-перше, ціна, якість. По-друге, ну, це, це копія як італійської, італійської сушки, нержавійка, тобто доволі непоганий варіант. І частіше за все вибирають її. І не дарма. Вона досить непогана. Так. Потім рухаємось далі. Тут просто у нас полички. От. Ну, всі полички я зазвичай роблю по замовченню з можливістю перестановки, бачите, вище, нижче. І спеціальні, бачите, такі ось зверху штирки є, які не, не дають поличці з'їхати вперед. Бо ну, таке от на, на, на старих полицетримачах таке бувало, коли немає фіксації і щось важке там людина тягне, і воно трохи починає їхати вперед, сповзає з задніх полицетримачів, і все це ну, обрушується. Тому ну, як, я думаю, що це от оптимальний варіант полицетримача. Так, і тут у нас така теж, тут у нас є зверху така стієчка маленька, на якій навіс. Він не там в кутку, а тут. Чому, зараз я вам розкажу. Це, кажу, дуже цікаве рішення, конструктивне. От. Ну, тут закуточок такий невеличкий є. От. А зроблено так, тому що отут у нас, я потім додам ще певне відео, я, я знімав перед, перед монтажем, щоб показати цей момент, бо його зараз не видно. У нас стінка йде десь отак, і плитка тут нависає, вона просто в повітрі. Тут у нас немає стінки, так само і тут за, за шафою, да, от десь отак от вона. Тому і не можна було там причепити, і причепив я її отут. От.
От. А, а так зроблено, тому що там позаду ніша. Тут це вентиляційний короб, от, і там позаду ніша. І от, ну, замовник захотів саме так зробити. От, і, і мож, там виходить, що вона десь ще сантиметрів тридцять, напевно, ззаду є простір. От, він, ну, за холодильником він не використовується наразі. От.
А ось так виглядала ця ніша на початку. Ось бачите, ми зробили плитку, щоб вона нависала, щоб зекономити місце. І так от вся кухня виглядала до встановлення меблів.
Але зверху я зробив спеціально а, таку штучку, щоб якось використати е, цей простір там, а, бачите, тобто тут на тіпоні. І от бачите, туди дуже глибокий простір є. Туди аж близько метра всередину. І звісно, ну, звідси дотягтись туди, ну, вкрай незручно. Ось. І ну, я запропонував таке рішення, щоб як максимально використати цей простір, щоб не робити якийсь обрубок, да? І щоб от таку шухлядочку зараз я покажу. Ось, бачите, ось така велика шухляда зі спеціальними направляючими телескопічними посиленими, які дають змогу витримати такий великий кут відчинення, да, важіль, важіль, який виникає при цьому. Ось, бачите. Тобто сюди вже можна щось поставити і туди задвинути, і цим користуватися. Бо якщо просто залишити такі, таку глибину, то туди просто неможливо буде дотягтися. Ну, ні рукою, ні навіть з драбини незручно. Тож такий варіант, бачите, здоровезна така шухляда. Ось таке цікаве рішення було придумане. Ну, загалом, отака вийшла у нас кухня. Досить цікава, симпатична. Тож, дякую за увагу. Звертайтеся, зробимо вам будь-які меблі, і кухні, шафи, і будь-які конструкції. Дякую, до побачення.